Нас уже чекає п'ятий клас. Хай же він зустріне нас цікавими вчителями та морем позитиву. Ми готові.
Ми готові.
П'ятий клас!
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий, ми наче пташенята розлетимось.
А сюди ми ще неодмінно повернемося, коли у статусі дванадцятикласників поведемо на першу лінійку наше молоде поповнення. Цікаво, а вони вже народилися?
Прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас. А тепер час робити фото на згадку.
Тож нехай у кожному дні
Буде частинка свята.
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий, ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль.